Пройшов вже понад рік від повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За цей час наша держава пережила страшні часи. Ворог продовжує підступно влаштовувати терор мирного населення, обстрілюючи житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Але наші захисники щодня боронять Україну, захищаючи рідну землю, незалежність та кожного з нас ціною власного життя. п'ятого травня в Обухівському краєзнавчому музеї імені Юрія Домотенка у залі гідності рідним військовослужбовців з Обухівщини, які загинули під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вручили ордени.
Іде жорстока війна. І війна сьогодні не закінчується. Війна сьогодні йде на сході, на півдні нашої держави за нашу незалежність. Вона почалась рік назад. І коли вона розпочиналася, то Росія, рашисти надіялися, що вони за три дня дійдуть до Києва і знищать нашу державу, знищать нашу національність і нас зроблять рабами. Але дякуючи нашим воїнам, подвигу їхнім, їхнім по їхньому патріотизму і тому, що вони віддали своє життя, вони показали, що ми, українці, готові віддати своє життя для того, щоб бути незалежною державою. Ми будемо битися до останнього подиху, до останньої каплі крові, для того, щоб не бути рабами.
Указом президента України за особисту мужність та самовіддані дії, вірність військовій присязі, орден за мужність третього ступеня отримав Тимофій Михайло Іванович. Михайло загинув двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року в місті Сєвєродонецьк Луганської області. Панченко Олег Вікторович. Герой загинув дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині. Мельниченко Анатолій Володимирович.
двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року загинув під Кремінною на Донеччині. Скрекотень Віталій Михайлович. десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року загинув в боях за Краматорськ.
Шановні хлопці, ми вклоняємося, тому, тому що ми сильно чули, тому що ми вклоняємося. Ми дякуємо вам за мужність, за силу, за український дух наших воїнів. Тому що кожен із нас на своєму місці також робить, що може для того найсвятішого, що в серці кожного із нас. І наша мрія одна єдина на всі мільйон, мільйони українців – це перемога. І вона буде. Ми віримо. З нами наші хлопці, з нами Бог і з нами Україна. Дякую.